Студія Музеєм ТВ знаходиться на лівому березі Києва, Музеї української пропаганди. Сьогодні тут відбулося скромне відкриття виставки політичних карикатур відомого художника з Хмельницького Георгія Ключника, і деякі роботи його ми зараз трошки представляємо. Георгій Ключник, на жаль, не зміг бути з нами сьогодні. Він знаходиться в Італії, але його роботи живуть, перемагають і доходять до широкого загалу. Ось, до речі, Георгій Ключник особисто і його роботи. І сьогодні у нас в гостях відомий історик Володимир Бровко, а також представник Деснянської районної адміністрації Вадим Перегуда, які теж поділяться своїми короткими враженнями про музей і про виставку.
Я вражений від того, що тут побачив. По-перше, це музей, який виходить за межі форматів, виходить за межі формалізму. Це відкрита підсвідомість патріотів України. Це перший музей, який наштовхує на думку, що все ж таки демократичні процеси в Україні тривають, процеси відродження, усвідомлення свого генетичного українського розвиваються. Так, тут є, може здатися.